А зараз про альтернативу кредиту. Нещодавно стартувала нова програма "АвтоТак ДЕСЯТКА".
Придбання автомобілів у групах – це зручний та надійний спосіб стати автовласником. Уклавши договір, ви стаєте учасником групи, яка формується для купівлі конкретної марки і моделі автомобіля. Кожен учасник групи сплачує невеликі щомісячні внески, за рахунок яких автомобілі купуються у виробника або у його офіційних представників. Щомісяця на спеціальному відкритому заході відбувається розподіл автомобілів серед учасників програми. Отримавши автомобіль, ви продовжуєте сплачувати внески, доки повністю не виплатите вартість автомобіля та інші передбачені договором платежі. Таким чином, по черзі всі учасники групи отримують свої автомобілі. Ось так у загальних рисах відбувається придбання автомобілів у групах. У наших попередніх програмах ми вже розповідали про умови програми «АвтоТак», адміністратором якої є компанія «Автопросто». Наразі майбутній автовласник може скористатися ще однією цікавою пропозицією від «Автопросто» – програмою «АвтоТак ДЕСЯТКА», яка стартувала 1 вересня минулого року. Так на кого ж орієнтована ця програма?
Мы считаем, что программа ориентирована на широкий круг потребителей, но в первую очередь это те люди, которые не могут приобрести автомобиль, ну, за полную стоимость, у них денег не хватает, или же по каким-либо причинам не могут взять кредит в банке. И вместе с тем человек располагает определенной суммой для того, чтобы платить ежемесячные платежи. Для примера, ежемесячный взнос на автомобиль ВАЗ-21070 составляет 2314 гривен. Вот. И что важно отметить, эта программа интересна также тем людям, которые не хотят иметь долгосрочных обязательств и готовы рассчитаться, ну, скажем, достаточно быстро, в срок не более 2,5 лет. Вот, хотя это можно сделать и раньше.
Іншими словами, програма розрахована на 30 місяців, що складає 2,5 роки. Плата за послуги адміністратора програми становить менш ніж 15% на рік у гривні. І все ж таки, в чому унікальність програми «АвтоТак ДЕСЯТКА»?
По условиям нашей программы «АвтоТак ДЕСЯТКА», так же как и в других программах, клиенты получают автомобиль уже начиная с первого месяца нахождения в программе. Но главное отличие нашей программы от других заключается в том, что не позднее 10-го ежемесячного распределения все клиенты получат автомобиль.
Отже, основною відмінною рисою програми «АвтоТак ДЕСЯТКА» від інших програм придбання у групах є обумовлений договором максимальний термін придбання автомобіля на 10-му щомісячному розподілі. Тепер зрозуміло, в чому полягає сенс назви програми «АвтоТак ДЕСЯТКА». Перші клієнти програми, починаючи з перших місяців участі в програмі, вже отримали свої автомобілі. Лишилося з'ясувати, що необхідно для того, щоб стати учасником такої програми.
Чтобы стать участником программы, необходимо всего-навсего наличие желания. Это самое главное. А также две маленькие вещи. Это Первое – наличие гражданского паспорта или любого другого документа, его заменяющего, а также необходимо оплатить услуги, связанные с вступлением в программу, размер которых составляет 3,6% от стоимости автомобиля.
Тепер зрозуміло, в чому головна перевага програми "АвтоТак Десятка" перед пропозиціями інших установ. Усе просто: укладаєш договір, оплачуєш послуги, пов'язані зі вступом в програму, і сплачуєш щомісячні внески. І незабаром стаєш власником новенького авто. А запропонований вибір автомобільних марок і моделей дуже різноманітний.
Наша программа работает при содействии корпорации «Укравто». Соответственно, по нашей программе можно приобрести те автомобили, которые представлены в дилерской сети корпорации «Укравто», а именно Kia, Chevrolet, ЗАЗ, ВАЗ, Chery, а также коммерческая линейка автомобилей JAC, Ivan и другие.
Звертаємо увагу, що програма "АвтоТак Десятка" реалізується за підтримки найбільшого виробника та дистриб'ютора автомобілів Української автомобільної корпорації. Партнерство з «Укравто» дозволяє учасникам програми "АвтоТак" обирати автомобілі з широкого переліку марок та моделей. А ще усі клієнти програми "АвтоТак" можуть розраховувати на якісний сервіс при подальшій експлуатації автомобіля та отримувати інші переваги та бонуси.
Конечно, мы тоже предоставляем клиентам дополнительные услуги, преимущества работы с нами. Например, в феврале клиенты, заключившие договор с нами, получают в подарок комплект зимних шин. Кроме того, все участники программы «АвтоТак Десятка» автоматически становятся участниками программы лояльности «Кармен CarWoman» от корпорации «Укравто».
Участь у програмі лояльності CarMan CarWoman від корпорації «Укравто» надає клієнту додаткові переваги у вигляді знижок на сервісні послуги, запчастини і інші продукти партнерів програми лояльності. І останнє, де можна укласти договір, щоб стати учасником цієї програми.
Для того, чтобы подробнее ознакомиться с условиями программы «АвтоТак ДЕСЯТКА», рекомендую посетить наш сайт autotak10.com.ua, а также посетить любой из 200 салонов, которые расположены по всей территории Украины, во всех областях Украины и находятся на базе дилерских центров «Укравто» или же в крупных торговых центрах.
На сьогодні налічується близько 200 автосалонів по всій Україні, так що мешканці будь-якого регіону нашої країни можуть легко стати учасником програми "АвтоТак Десятка".